Отже, черговий прилад на розборі. Я сам ще не знаю, що в ньому всередині, тому будемо дивитися з вами разом. Прилад Телетест ЛАСПИ Т Т нуль один. Е, Вироблений в вісімдесят другому році. Ось такий він невеликого розміру. Корпус на двох болтах. Зараз я зніму кришку і подивимося, що всередині. Так, е, болти відкручені, дивимося всередину. Тут так знімається. Отже, так, такий вигляд він має зсередини. На жаль, нічого візуально не видно. Бачимо чотири індикатора. Явно там із жовтим дном. Це дуже добре. Так, ну і тут плата одна, конденсатор такий здоровий, і друга, і всередині ще одна. Зараз я ці всі плати зніму і будемо далі дивитися, що ж там на них є. Отже, друзі, плати із телетеста ЛАСПИ Т Т один зняті, і тепер поглянемо, що ж на них є. Отже, почнемо із отакої планки. На ній ес пе чотири один, в принципі, нічого цікавого, є транзистор і є перемикач ем те один. Більше на цій планці нічого цікавого нема. Далі, ось така малесенька платка. Ну, по-перше, на ній є чотири індикатори. На індикаторах є позолота знизу. Е- Тобто це вже досить цікаво. Є ось така велика мікросхема. Це серія ка ер п'ятдесят сім два ге ве два дев'яносто другого року. І є один трубчастий. Такий далі. Ось така плата велика. На ній є два діодних моста. Раз, два. Є два діоди вісімсот чотирнадцятих, є дві невеличких мікросхеми УДшки, але вони білі всередині. Є полубочонок триста п'ятнадцятих два штуки, прапорці, є два стекляні діоди невеличкі такі, ну і кнопочки з посрібненням також не пропускаємо. Далі, наступна плата ось така невеличка. По-перше, що відразу кидається в очі, це ес пе п'ять шістнадцять, їх тут чотири. Досить цікаво, що вони тут є. Далі полубочонків два, вісім мікросхем, є видима позолота на одній з них, як мінімум. Далі триста п'ятнадцятих, їх тут сімнадцять штук, вони розкидані по всьому, і плюс, плюс ще ось два ряди тут є. І є одна рижа кемочка, ось вона. Це вже досить добре, але, звісно, саме цікавіше попереду. Остання плата, ось ця, на ній розсип деталей. Тут мікросхеми, деякі з видимою позолотою, але серія приблизно одна, я думаю, що всі решта також будуть. Їх тут вісімнадцять штук. Далі тут є полубочата п'ять штук, далі трубчастих багато. Є у нас польовик із жовтими ногами і жовтим дном.
Ось де він. Так, добре. Є цілий розсип у нас тут ка ем конденсаторів, друзі. Дивіться, рижих скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я їх всього нарахував вісімнадцять штук невеликих і один більший ось тут, але є ще й зелені. Невеличкі, але є ось один, два, три, чотири невеличкі зелені КМочки. Тобто ця плата найбільш цінна. Ну і кнопки так само з посрібленням не пропускаємо. Ось такий цікавий прилад. Хочете більше оглядів, більше приладів, підписуйтесь на канал, не пропускайте цікаві відео. Дякую за увагу.